Чи можна в баскетбол або дартс, в ігри, які потребують точності, грати з зав'язаними очима? Так, напевно, можна, але який відсоток попадання при такій грі буде? Так же само можна говорити про ін'єкції в суглоб, які лікар виконує без У З Д-навігації, опираючись лише на знання анатомії. Точність ін'єкції в суглоб має велике значення. Якщо лікарський препарат, гіалуронова кислота, Пі Ар Пі або стовбурові клітини не потрапили точно в уражений суглоб, то ефективність такої процедури буде близька нулю. У З Д в світовій практиці вже давно стало стандартом і використовується не лише для діагностики, а й для навігації. Є дані, що близько двадцяти відсотків ін'єкцій, які виконуються без У З Д, опираючись лише на знання анатомії лікарем, виконуються не в мішень. Тобто виходить, що кожна п'ята ін'єкція виконується неправильно. Значно гірша статистика з мілкими суглобами, такими, наприклад, як ключично-акроміальний суглоб. Є дані, які вказують, що сорок відсотків ін'єкцій в такі мілкі суглоби не потрапляють в ціль. Коли ми виконуємо ін'єкцію з У З Д-контролем і чітко бачимо напрямок голки, ми можемо контролювати весь процес. Така ін'єкція проходить скоріше, вона більш контрольована, відповідно, вона менш дискомфортна і болюча для пацієнта. Консервативні методи лікування, такі як ін'єкції стовбурових клітин, пі ар пі-терапії, ін'єкції гіалуронової кислоти, набувають все більшої популярності в ортопедії і травматології. Вони зарекомендували себе як ефективні доказові методи лікування таких захворювань, як артроз. У З Д дозволяє ці методи використовувати з найбільшою ефективністю. Коли ми чітко розуміємо, що ми потрапили в суглоб, ввели туди необхідні ліки, чи то стовбурові клітини, чи пі ар пі-терапію, пацієнт отримує максимальну ефективність. В цьому короткому відео ми хотіли наголосити на тому, що не потрібно нехтувати такими методами, як У З Д, і використовувати їх для виконання внутрішньосуглобових ін'єкцій. Такі ін'єкції менш болючі, більш ефективні. Ін'єкції в суглоб під контролем У З Д – це простий крок, який суттєво підвищує ефективність лікування. Якщо вас турбує біль в суглобі і вам потрібно виконувати внутрішньосуглобову ін'єкцію, шукайте лікарів, які виконують ці ін'єкції з максимальною ефективністю, використовують сучасні методи навігації. Якщо вас цікавлять теми лікування опорно-рухового апарату захворювань суглобів, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, підтримуйте і залишайте ваші коментарі. В коментарях задавайте запитання, які допоможуть нам більш ефективно підбирати теми наступних відео.